А що в нас тут? А в нас тут це не такий малюнок плитки, це не дизайнери, це в нас болото. Що ми робимо? Ми поливаємо його П107, чуть-чуть, чуть, і розносимо по поверхні. Залишаємо, ну, на чуть-чуть. Не треба сильно. Не бачу плитка. Отако. І розносимо його трошечки по поверхні. І тако беремо. Оп, оп, оп. Зараз ми підемо за тряпочкою. Тінтірін, тінтірін. Ага, тряпочку. Візьмемо губочку. Тин-тирин, тирин, тин-тирин. Опа. Ось. І що ми бачимо? Беремо ще губочку таку. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так у нас було, отако було, отако у нас стало. Все чистеньке. Оце не, це вимивається теж. Не захватить під болото. От такий результат. П107 для генерального очищення підлоги.